Бог не зацікавлений тільки в тому, щоб привести людей до віри в те, що Він існує. Ніби Він хоче додати ще один предмет з меблів до існуючого всесвіту. Він хоче привести людей до люблячих, рятівних стосунків із собою. І я вважаю, що Бог у своєму провидінні знає, як упорядкувати світ так, щоб привести максимальну чи оптимальну кількість людей добровільно у стосунки з ним. І він знає, що немає потреби або невигідно, щоб Ісус з Назарету чудесним чином являвся особисто кожному на життєвому шляху, щоб надати достатню благодать для спасіння. Насправді, можливо, що у світі, в якому Боже існування ясно, як білий день, в якому Ісус постійно би з'являвся в спальнях у людей, це призвело б до того, що люди тільки дратувалися би, що хтось без запрошення заглядає в їхні будинки.